Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я запрошую вас на літню прогулянку. Адже навкруги так красиво. Подивіться, яка зелена травичка, які зелені дерева. Сьогодні ми будемо з вами спостерігати. А для початку відгадайте загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Хто це, діти, як ви вважаєте? Правильно, це метелик. Сьогодні я запрошую вас поспостерігати за метеликом. Подивіться уважно довкола. А ось і він. Прилетів на наш квітник. Метелик гарний. Природа щедра на барви. Розглянемо його. Що є у метелика? Крила, вусики, лапки, тулуб. А якого розміру крила? Вони великі. А якого вони кольору? Вони різнокольорові. А що є на крилах у метелика? Подивіться, дітки, уважно. Візерунок. Крила метеликів покриті дрібними фарбувальними речовинами. Ось вони та і надають їм дивовижне забарвлення крил. Діти, а скажіть, а як пересувається метелик? Він пурхає. Метелик літає з квітки на квітку і харчується нектаром. Це солоденька пильця на квітках. А чи чути вам, як літає метелик? Ні, його політ безшумний. Дуже красива комаха метелик. За ним можна спостерігати дуже довго. Вони бувають різного кольору, різного розміру. Послухайте уважно вірш української поетеси Олени Пчілки. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться! Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший.
Дітки, вийдіть на вулицю та знайдіть метелика та поспостерігайте за ним. А потім намалюйте метелика. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!